вагонів рухомого складу, кріплення та арматури їхні частини, механічне устаткування для керування рухом. Колеса суцільнокатані для рухомого складу залізниць. До участі було подано дві конкурсні пропозиції, розкриваємо їх по мірі їх надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Інтерпайп Україна», місто Дніпропетровськ, вулиця Писаржевського, будинок один А, код ЄДРПО триста тридцять шість шістдесят вісім шістсот шість, телефон нуль п'ятсот шістдесят два триста тридцять три сімсот дев'яносто три. Конверт у нас запечатаний, опечатаний. Всередині знаходяться два конверта, комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції у нас один лот, так? За лотом номер один становить двісті вісім мільйонів двісті двадцять сім тисяч сімсот шістдесят вісім гривень рівно. І кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення. Основні умови договору, сертифікати відповідності, декларація постачальника про відповідність, копія ГОСТів, сертифікати якості продукції, сертифікати якості, довіреність, лист щодо надання погодження приймання продукції інспектором-приймальником, договір про надання послуг з інспекційного та приймального контролю на підприємстві, лист погодження е, Укрзалізниці, дані на товар, лист щодо підтвердження повноважень, витяг з єдиного державного реєстру, протокол зборів учасників, накази, копія паспорта, паспортів, довіреність, статут підприємства, витяг П Д В, довідка податкова, довідка про відсутність банкрутства, довідка Мін'юсту про відсутність корупційних правопорушень, довідка стаття сімнадцята, довідка про затвердження антикорупційної програми і на призначення уповноваженого, копія антикорупційної програми, договір, лист щодо виконання аналогічних договорів з копіями договорів, Баланс, звіт про фінансові результати підприємства, довідка з банку, з банку, копія паспорту, ще одна довідка про несудимість М В Д. Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю New R G, місто Київ. New R G. Місто Київ, вулиця Панківська, одинадцять, код ЄДРПО триста двадцять, триста п'ятдесят чотири тридцять один нуль двадцять чотири. Телефон нуль сорок чотири триста шістдесят один п'ятдесят три дев'яносто вісім. Конверт у нас запечатаний, запечатаний. Всередині у нас два конверта, комерційно-кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом становить двісті п'ятдесят чотири мільйони сто тисяч вісімсот сорок гривень рівно. Як нашу чорну по батькові. Як нашу чорну по батькові. Тут нікого немає. І кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення. Основні умови договору, сертифікат відповідності, декларація про відповідність, копія ГОСТу зі змінами, сертифікати якості, довіреність, гарантійний лист щодо підтвердження приймання продукції інспектором-приймальником, договір про надання інспекційного та приймального контролю з виробником, присвоєння умовного номеру, лист Укрзалізниці, дані на товар, Лист щодо підтвердження повноважень, витяг з єдиного державного реєстру, протоколи зборів учасників, накази на призначення, витяг із протоколу, копія паспортів, статут підприємства, довідка П Д В, довідка податкова, довідка, лист пояснення щодо довідки про банкрутство, довідка з банкрутства, довідки М В Д, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття сімнадцята, наказ на затвердження антикорупційної програми та уповноважених, копія антикорупційної програми на підприємстві, лист щодо підтвердження надання повноважень, а лист виконання аналогічних договорів, балансові про фінансові результати підприємства, довідки з банку. Все. Перше підписати протокол учасників.
Угу. Угу.
Угу. Я вам дякую.
Всего хорошего.
До побачення.
До побачення.